Привіт! Україна на зв'язку! Для тих, хто перше завітав, повідомляємо, що тут ми говоримо про головні новини зі всього світу, розбираємо гучні теми і не тільки. У цьому відео поговоримо про головне, що відбулося за останні дні. Та перед початком хочу вас закликати допомагати українській армії, робіть це на достовірних та відомих ресурсах. Посилання на деякі ми залишимо у описі під відео. Також, українці, підтримайте підпискою на канал та слідкуйте з нами у інших соціальних мережах. Усі посилання під відео. А ще у нас з'явився Patreon, тому можете перейти у посилання під відео і підтримати наші починання. Що ж, не будемо гаяти час, максимально інформативно та коротко. Починаємо. 14 жовтня президент України Володимир Зеленський відвідав деокупований Херсон. Про це повідомив офіційний телеграм-канал глави держави. Він виступив перед українськими військовими і пройшов містом. В інтернеті одразу просочились кадри того, як люди раді бачити його.
Героям слава! Так, у нас виходить, будемо починати.
Одразу хочу зазначити, що наш президент вже не вперше, одразу після звільнення міста у спекотному регіоні, прибуває з візитом та підтримкою жителів. Не так давно він приїздив до Ізюму після того, як його звільнили. Хочу одразу запитати у росіян, ваш коханий Путін хоч якось кудись їздив? Окрім підставного відео з полігону, в яке повірить тільки дурень, тому що то гра акторів, у яких немає Оскару. І відео, де він їздить тільки по зустрічам з партнерами, і то є сумніви, що то він, а не двійник. Більше нічого такого немає. Чомусь любитель ботоксу не приїздить до Донбасу чи Мелітополя. Добре, грай з ним.
Мабуть, єдиний президент у світі, який під'їжджає в зону бойових дій безпосередньо, і зараз за вашою спиною там річка Дніпро, і вони дуже близько. Ви могли це звернення сказати з Офісу президента, але ви тут. Чому для вас це так важливо? І ми пишаємося цим.
Дуже дякую. Дмитро, чесно, а як же херсонський арбуз? Ні, якщо чесно, ну, важливо бути тут, важливо, всі ж ризикують, військові ризикують щоденно, журналісти ризикують. Ви ж також тут, ми говоримо про Херсон. Мені здається, треба говорити тут і підтримувати херсонців, підтримувати людей, щоб вони відчували.
Видання Reuters зазначає, що президент звернувся до солдатів перед будівлею на головній площі міста зі словами, що ми готові до миру, миру для всієї нашої країни.
Зеленський також подякував НАТО і іншим союзникам за підтримку у війні проти Росії і сказав, що постачання реактивних артилерійських систем «Хаймарс» США мало велике значення для української армії. Зазначається, що за кілька хвилин до прибуття президента люди в центрі Херсона чули вибухи. Після того, як він закінчив говорити, над містом було чутно звуки роботи артилерії. Одразу варто зазначити, що 11 листопада українські сили зайшли у Херсон. У мережі одразу з'явилися фото і відео, як жителі Херсонської області виходять на вулиці зустрічати бійців, кадри, від яких на душі тільки тепло та відчуття гордості. Про переговори між РФ та Україною говорять майже щодня останнім часом. Українська сторона вже неодноразово заявляла про умови, за яких вони можливі. Більш детально я розповідав у іншому відео. У свою чергу на Росії заявили, що не готові вивести війська з України для переговорів. Про це 14 листопада на прес-конференції заявив заступник глави МЗС РФ Олександр Грушко. За його словами, такі умови для Москви є неприйнятними. Наш президент неодноразово говорив про те, що ми готові до переговорів, але ці переговори, звісно, мають враховувати ситуацію на землі. На це відреагував 14 листопада речник Міністерства закордонних справ України Олег Ніколенко у Фейсбук. Росія знаходиться не в тій позиції, аби диктувати свої умови. Мирна формула України залишається незмінною. Негайне припинення війни, виведення всіх російських військ, відновлення української територіальної цілісності, компенсація завданих збитків та надання дієвих гарантій про неповторення агресії. За інших умов досягнути сталого миру буде неможливо. На розмови про переговори 14 листопада своє слово сказав і радник глави Офісу президента України Михайло Подоляк. Зимовий період особливості клімату. Інформкомпанія про дипломатичне врегулювання, як приховану капітуляцію. Нескінченне скиглення Росії про переговори та необхідність взяти паузу ніяк не впливають на програму президента України Володимира Зеленського з деокупації України. ЗСУ підтверджують. А свої думки щодо переговорів пишіть у коментарях. 14 листопада Генеральний штаб ЗСУ скасував дозвіл на роботу щонайменше 6 журналістам знімальних груп, оскільки вони нібито порушили правила роботи в районі ведення бойових дій. Українські іноземні журналісти та медійні організації в свою чергу вимагають від влади вжити негайних заходів, щоб вирішити конфліктну ситуацію з позбавленням акредитації.
Про це повідомляє Інститут масової інформації 14 листопада. Заяву медійників адресовано президенту України Володимиру Зеленському, головнокомандуючому Збройних сил України Валерію Залужному та міністру оборони Олексію Резнікову. У ній висунули вимогу повернути акредитацію українським та іноземним журналістам, які висвітлювали події у Херсоні й у яких, згідно з повідомленнями Генштабу, через те її забрали. Також журналісти вимагають провести внутрішнє розслідування непрофесійної роботи комунікаційного відділу оперативного командування «Південь» і загалом комунікаційного сектору Міністерства оборони України, ухвалити відповідні кадрові рішення. У заяві зазначили наступне: прибрати зайву та недійову бюрократію, зокрема непотрібні документи й узгодження, упроваджені об'єднаним координаційним прес-центром Сил оборони «Південь». У журналістів уже є акредитація МО, яка є офіційним дозволом на роботу, додаткові документи й дозволи, які до того ж застосовуються непрофесійно та вибірково, ускладнюють роботу журналістів і негативно відбиваються на висвітленні найважливіших подій в Україні для української та світової аудиторії. А що думаєте ви на рахунок цієї всієї ситуації? Пишіть у коментарях. 14 листопада президент США Джо Байден і глава КНР Сі Цзіньпін зустрілися й обмінялися рукотисканнями у готелі Mulia на острові Балі, де стартував саміт лідерів країн G20. На момент запису ролика відомо тільки про перші заяви. Так, у свою чергу, глава Білого дому заявив, що надалі зобов'язується підтримувати відкриті лінії зв'язку із Сі Цзіньпінем та між урядами країн і шукати шляхи розв'язання глобальних проблем. Я вважаю, що лідери наших обох націй розділяють відповідальність за те, щоб показати, що Китай і США можуть впоратися з нашими розбіжностями, запобігти переростанню конкуренції у щось навіть близьке до конфлікту та знайти шляхи спільної роботи над терміновими глобальними проблемами, які вимагають нашої спільної співпраці. У свою чергу Сі Цзіньпін наголосив, що зараз відносини між США та Китаєм залишають бажати кращого. Наразі китайсько-американські відносини знаходяться в такій ситуації, що ми всі занепокоєні. Це не те, чого очікує міжнародна спільнота. Як лідери двох великих країн, ми повинні намітити правильний курс для відносин США та Китаю. Нам потрібно знайти правильний напрямок для розвитку двосторонніх відносин і підняти їх рівень. Це перша зустріч Байдена і Сі Цзіньпіня за 2 роки президентства Байдена. Їхня попередня зустріч відбулася у 2017 році в Давосі. Тоді нинішній президент США обіймав посаду віце-президента країни. Відтоді вони провели низку телефонних переговорів, також говорили по відеозв'язку. Зустріч лідерів відбувається у момент серйозного погіршення американсько-китайських відносин. За повідомленнями ЗМІ, вони мають намір обговорити ситуацію навколо Тайваню, розв'язану Росією війну проти України та ядерні амбіції Північної Кореї.
Президент Туреччини Раджеп Таїп Ердоган напередодні зустрічі G20 зробив деякі заяви щодо Росії. Він вважає, що вона зараз чинить опір нападу з боку країн Заходу, а особливо нападають на РФ Сполучені Штати. Про це повідомив турецький телеканал ТРТ. Ми переживаємо незвичайний процес. Росія – це незвичайна держава, це потужна держава. Звичайно, Захід, особливо Америка, нападає на Росію практично безмежно. На тлі всього цього, безумовно, Росія поки що чинить опір. Також президент Туреччини сподівається провести переговори з главою МЗС РФ Сергієм Лавровим на саміті G20. Обговорити планується повномасштабне вторгнення РФ в Україну. Під час останньої зустрічі з Путіним я сказав йому, що вважаю за доцільне, щоб він приїхав до Індонезії. Потім було вирішено, що до Індонезії приїде міністр закордонних справ. У ці 2-3 дні, якщо я зможу з ним контактувати. Президент Туреччини сподівається, що він матиме можливість поговорити з Лавровим про кроки, які РФ має зробити. Йдеться про діалог, який має трансформуватися у мир. А що думаєте ви про слова Ердогана? Пишіть у коментарях. Китай здивований і навіть дещо збентежений перебігом російської війни. Про це повідомляє агентство Reuters. Прем'єр-міністр Лі Кецян під час саміту Асоціації країн Східної Азії, що відбувся у Камбоджі, зазначив, що загрози використання ядерної зброї є безвідповідальними. У Reuters посилаються на слова високопоставленого чиновника США, який розповів на умовах анонімності, що представник Китаю говорив про політику щодо України. Лі Кецян зробив чіткий акцент на суверенітеті, на безвідповідальності ядерних загроз, на необхідності забезпечення того, щоб ядерну зброю не використовували так, як натякали дехто. Він сказав, що у Пекіні безсумнівно був деякий дискомфорт із приводу того, що ми бачили щодо нерозважливої риторики і активності з боку РФ. На думку американського чиновника, Китай одночасно здивований і навіть дещо збентежений перебігом російської війни. У контексті новини варто згадати, що колись Китай обіцяв ще Януковичу ядерний захист України. У грудні 2013 року було підписано договір, у якому Китай обіцяв не використовувати проти України свою ядерну зброю і захистити країну, якщо проти неї таку зброю застосують інші. А на цьому у нас все. Свої думки щодо новин у цьому випуску пишіть у коментарях. Наостанок прошу вас підтримати підпискою на канал. Це дуже важливо для нашого розвитку. Відправляйте відео друзям та близьким. Взагалі, підтримуйте українських блогерів. Будьте сильними, вільними та вірте в воїнів, які боронять усіх нас. Слава Україні!